Друзі, нарешті ми це зробили. Логопедичний центр, місто Рівне, вулиця е, Шевченка, сімдесят дев'ять А, починає свою роботу з чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будували цілий рік, робили ремонт. Зараз я вам покажу, що в нас вийшло. Е, це в нас е, рецепція. Тут ми приготували, е, будемо е, вечеряти вже, мабуть. Е, так, трішечки вам покажу. Це кабінет дефектолога і логопеда. Так. Ідемо далі. Показуємо. Це в нас кабінет психолога. Так. І показую вам ще кабінет сенсорно інтегр-, сенсорної інтеграції. Так, ну тут ми ще не все закінчили. Ще буде працювати. Світовий дощ у нас буде, дуже кр-, крута штука. І от така от рецепція. Звісно, можна, хто в Рівному, можете прийти купити, е, продукцію німецької компанії ел ер. Ми всі втомилися і вирішили поїсти. Чоловік любить полуничку, син любить, е, карамельний, е, коктейль, і я собі зробила шоколадний коктейль. Звісно ж, перед їжею ми, е, вип'ємо, е, гель Сівера. Сьогодні мама п'є Сіверу, значить всі п'ють Сіверу. Ось так виглядають наші коктейлі. Це повноцінне функці-, функціональне харчування, в якому є повністю все збалансовано, білки, жи-, жири, углеводи. Да. І ще кожному я додала протеїн. Е, так, так хлопчикам треба сили, а я, е, на дефіциті калорій, тому мені, е, бажано поповнити. І я собі ще додала клітковину, щоб мій кишківник працював дуже класно. Тому, е, кого цікавить продукція компанії ел ер, будь ласка, приходьте, дзвоніть, можна буде це все придбати. А кому треба, приводьте діток. Раді вас будемо бачити. Хай Бог благословляє.